Уроки Божі не завжди приємні. Вірніше, я б сказала навпаки. Вони завжди для тіла неприємні, проте завжди приємні для душі. Господь нас через труднощі навчає, в вогні дає нам зрозуміти суть. Якщо вогонь нам душу обпікає, в кінці ми зможемо істину збагнуть. Господь до нас по-різному говорить. Він посилає багатьох людей, приємних, добрих, щирих та бадьорих, і таких, що ночі обернуть на день. Буває, нас через своїх навчає, бо ми від них нікуди не втечем. Усе єство про звільнення благає, а Бог навчає ніжно, день за днем, і дивиться на нас, і довго терпить. Прощає наші крики нам не раз. Не думайте, що хоче в порох стерти, бо щоб навчитись, необхідний час. І лиш від нас ці терміни залежать, наскільки ми податливі Христу, наскільки ми від інших незалежні, наскільки гордість гріємо свою. Чим швидше ми Ісусу віддамося, то тим скоріше прийде результат. Зробити це ми просто боїмося. І йдемо не вперед ми, а назад. Уроки Божі тілу неприємні, але від них завжди радіє дух. Бог з вами йде, ви будьте в цьому певні, бо поруч вірний й милосердний друг. І хоч диявол кожен день лякає, хай не боїться ворога душа. Коли Господь уроки посилає, відкрий свій розум голосу Христа, який говорить ніжно в дусі й в серці. І коли там буде спокій і тишина, то навіть якщо будеш дуже впертим, почує голос Господа душа. Ти зрозумієш, що Господь бажає, чому навчити хоче Він тебе. Тож хай тебе Господь благословляє, і нехай душа урок його збагне.